Вітаю на каналі Подільська розкіш. Пройшла загроза заморозків і будемо щепити ківі. Давно обіцяв показати, як я це роблю. Ну і ось, бачите, вже такі пагони підходящі. Оце, бачите, робота довгоносика. Оце так виїдає ще, коли брунечка маленька. Не встиг обробити, але були приморозки, ложив ківі на землю, прикривав агроволокном щільність 50-60 і в 3-4 рази накривав зверху до землі. Ну, те, що було опущено, те досить гарно пережило. Ну, що для цього потрібно? Японська плівочка поділена на такі частки по 5 см. Я ділю ще навпіл на двоє. Ножик, секатор, ручка, бірки. Секатор і ножик використовую фірми Felco. Багато років вони вже служать і надійно мені допомагають. Живці різних сортів отримують своїх друзів з різних країн, десь біля 30 сортів маю щепити. Ну і плюс своїх, які вже потрібно защепити у крону для пришвидшення плодоношення свої сіянці, які обіцяють бути досить цікавими. Як бачите, живці різної товщини. Тож зараз якраз це чорний в зелений. Ось дивіться, можна прощепити в долині, де вже десь 6 мм, а можна 10 см вище і там всього-навсього 4,3 і так далі. Тож підбираємо товщину зеленого пагона до товщину того живця, який у вас є. Живці нарізаємо по одній бруньці. Якщо вони в холодильнику вже розпустилися, ось бачите, так вже брунька досить чітко вилізла наверх. Це нічого страшного, навіть краще, скоріше воно приживеться. По дві бруньки не раджу, тому що виростають два дуже коротких маленьких пагона. Якщо на одну бруньку пагон сильніший і вже з наступного року починає плодоносити. Ну і як я вже казав раніше у відео, що живці бажано брати з плодоносних ліан. Тоді вже через рік, цього року, наприклад, ви щепите, на другий рік і вже бачите результат навіть на молодих ліанах, таких як моя. От зараз я щеплю на ліані, яка має біля кореневої шийки біля 2 см. Бачите, зрізую на клин, верх обов'язково замотую плівочкою.
щоб не було випаровування лишньої вологи. Ну і підбираю по товщині, де підійшов мій живець. Починаю щепити з дуже цікавого сорту ківі з червоною м'якоттю. Японський сорт Red Princess, червона принцеса. Ну, один із найкращих червоноплідних з винятковими смаковими якостями і плюс гарно зберігаються плоди. Ну, будемо бачити, поживемо, побачимо. Ось так тримаємо в роті і обрізуємо. Так, вибачайте, одною рукою знімаю, одною рукою тримаю. Ось така зовсім нехитра система. І обмотуємо плівкою. Починаємо знизу і до самої брунічки. Так, ось бачите, ось така прищепа. Буквально за тиждень, якщо буде тепло, вона досить активно пробуджується і ще досить добре виростає. Це якщо робити у квітні. Чим пізніше зроблено, а робити можна до середини червня, тим менший буде приріст просто такої ліани. В підтвердження своїх слів, ось бачите, також торік була нащеплена, зроблено 4 щеплення на молодій ліані. Живець був досить, ну, з плодового дерева, і ось бачите, вже є бутони на молодій ліані. Ось подивіться, ще один сорт також вже має бутончики, також взятий з плодоносної ліани. Ось це місце щеплення, за 2 роки його навіть не буде видно. Ось бачите, це нижнє щеплення. Було 4 щеплення, перещеплений кущ. Але єдине хочу сказати, що перещіплювати потрібно ті кущі, які не хворіють. Пізніше я розкажу, яку брати підщепу для цього. Тому що не все підходить. Якщо ви купили і не знаєте, яка підщепа, то обов'язково потрібно перевести на своє коріння. Ну, ось бачите, це я міг же прочекати ще років 5, поки ця молоденька ліана почне плодоносити. А так буквально вже третій, четвертий рік, чим раніше зроблено перещеплення з плодової ліани, тим скоріше ви можете побачити плоди на своїй ліані, що щепите.
Хочу ще доповнити, бачите, дуже багато малих пагонів на цьому. Це у мене молоді сіянці, досить стійкі до хвороб з китайського насіння. І ось бачите, два я вибрав на перещеплення, оце третій десь через тиждень буде щепитися. Верхній уже нащепив, але що хочу сказати, я не забираю оці всі нижні, тому що вони будуть працювати на визрівання деревини. Отримав досить з південних країн, з Італії, з Іспанії, ну, Японія, теплий регіон. Так, щоб скоріше визріла моя прищепа і добре перезимувала, оці самі листочки мають постаратися на запаси калію дати. Пізніше я ті, які будуть мати точку росту, всі приглушу, щоб дати тільки рости тих верхніх. Бувають пагони сильні і внизу, але внизу я приглушую. Внизу, якщо нащепити, він завмирає, він приживається, все, але саме краще приживаються і дають ріст, це самі верхні. Ось бачите, з актинідією любою все те ж саме. Усі, які були пусті, ну, наприклад, тут ось цвіту багато. Ці я залишив. Всі решту, які би мали плодоносити на наступний рік, я перещепив. Якщо залишилося, от ще бачите, без цвіту, це буде трошки товстіше на наступний раз за пару день. Я його також перещеплю. Все решту буду глушити, щоб дати силу піти далі. Ось бачите, на деякі актинідію, це ківіно, можна щепити і досить вдало вдається ківі. І також, бачите, торік з плодоносної ліани защеплено, в цьому році вже є на цьому. Ну, але тут от такі особливості, що і це опушене, і ківі. Нарешту приймається також різні види, але йде зачасту дуже відторгнення. Тому ось потрібно трошки придивлятися, що на що йде. Тож особливих нема таких секретів. Як бачите, все, що показую, все ефективно. Успіхів вам. І, ну, ось, бачите, все-все-все тут завішено Вже плодоношення буде досить непогане. Ну і щеплю, бо багато нових сортів отримую, потрібно десь їх розмістити. Тому і таке щільне щеплення. Тож усім міцного здоров'я, успіхів. Що не ясно, запитуйте в коментарях.